Жирна шкіра і як за нею доглядати. З вами косметологиня Лілія Цимбалюк. На цьому каналі «Секрети косметолога» я розказую про те, як доглядати за шкірою, а також як свіжо і сяюче виглядати без уколів у будь-якому віці. Якщо ви не перемкнули це відео, очевидно, ви знайомі з тим, що ваша шкіра може стати жирною протягом години, двох чи трьох після того, як ви її вмили. Або, наприклад, якщо ви нанесли макіяж, то цей макіяж здатен пливти до кінця дня і потребує додаткового поновлення протягом дня, бо інакше виглядає жахливо, особливо влітку. Якщо ви з цим знайомі, я вас вітаю, ви власник, скоріш за все, жирної шкіри або комбінованої шкіри, яка чомусь якийсь період життя була жирною під впливом, можливо, якихось зовнішніх факторів. Але жирна шкіра має не тільки негативні наслідки, вона має і позитивні. Наприклад, вона не так швидко старіє, ви можете поспостерігати за іншими власниками жирної шкіри, що у них дуже рідко утворюється в великій кількості багато дрібних зморшок. Натомість в власників, наприклад, сухої шкіри, у них немає такої проблеми з жирністю, вони менш схильні або зовсім не схильні до висипань, але разом з тим у них дуже швидко в ранньому віці починає утворюватися багато дрібних зморшок. Тому я вас вітаю. Ваша задача з жирною шкірою просто навчитися з нею коректно доглядати так, аби вам було з цим комфортно жити. Отже, чому шкіра стає жирною? Це генетика. Ми з таким набором генів народжуємося, і це наш тип шкіри, з яким ми народжуємося, живемо, дозріваємо, у нас змінюються гормональні стани. Від цього ми можемо бачити, як шкіра стає більш жирною, менш жирною, відповідно до періоду життя, в якому ми перебуваємо. Найчастіше в пубертатному або підлітковому періоді шкіра є найбільш жирною, потім протягом життя ця жирність зменшується, зменшується, зменшується. В жінок вона максимально сильно зменшується в період клімаксу, а вона може нам загостритись, а потім вже коли все заспокоюється, гормональна перебудова нова закінчується, відповідно ми бачимо, як шкіра внормовується, і дуже часто люди, які звикли, що їхня шкіра все життя була жирною, кажуть, що вона стала сухою. Насправді вона просто припинила виділяти надлишок шкірного сала. Отже, ще буває так, що комбінована шкіра може ставати більш жирною в якісь періоди життя під впливом ліків або під впливом хронічних захворювань, і тоді це доглядом також можна зменшувати для того, аби вам було комфортніше з цим бути.
Найчастіші помилки, які я спостерігаю в клієнтів, які до мене приходять, це використання спиртових тоніків або бовтанок чи будь-чого, що містить спирт. Часом просто протирання шкіри спиртом. Це такий червоний прапорець, який не можна використовувати для шкіри будь-якої на постійній основі і загалом краще без крайніх якихось станів не використовувати. Тобто, якщо нема медичних показів, ви спиртом шкіру не протираєте навіть частково. Бо використання спирту, бовтанок чи спиртовмісних тоніків чи лосьйонів тільки буде провокувати виділення шкірного сала. Що в нас відбувається? Ми наносимо зверху спирт на шкіру, він випалює наш захисний бар'єр шкіри, ми його втрачаємо, шкіра відчуває, що вона стала беззахисною і починає виділяти величезну кількість шкірного сала, ще більшу, ніж була. Відповідно, ви протираєте спиртом, шкіра виділяє більше шкірного сала. Ви протираєте спиртом, шкіра ще більше виділяє шкірного сала. І так по колу щодня, щодня, щодня. А потім може статися така ситуація, що шкіра може робити це шкірне сало все більш густим і густим. І за рахунок цього це може бути один із чинників, який буде провокувати утворення комедонів в порах, замість того, аби це шкірне сало просто виходило назовні. Але це тільки один із чинників, він не головний, але може бути присутній. Тому про спиртовмісні засоби, в яких пише алкоголь, розверніть, будь ласка, склад, подивіться, якщо там пише алкоголь і біля нього немає жодного іншого слова, то прошу вас такі засоби викинути з свого використання. Друга помилка – це інтенсивне вмивання. Таке вмивання, щоб ви відчули, як шкіра вмита до скрипу. Це те, що не варто робити, і треба очищати шкіру, щоб вона була чистою, але відчуття скрипу – це не є добре для шкіри. Це, власне, ви робите те саме, що і зі спиртом. Ви максимально вимиваєте захисний бар'єр шкіри просто засобами для очищення неймовірно агресивними. Тому прошу вас використовувати засоби для очищення жирної шкіри, але які будуть містити нейтральне pH. До речі, ви знаєте, яке нейтральне pH має бути засобів? Пишіть в коментарях. Третя помилка – відмова від кремів. Типу, в мене жирна шкіра, нащо мені ще якісь креми мастити, і так купа всього виділяється. Це не так. Насправді, чим більше ми відновлюємо цей захисний бар'єр шкіри засобами, які зволожують шкіру, так прийнято в всякому разі в нас це назвати, хоча насправді там мають бути цераміди в складі, які будуть відновлювати захисний бар'єр шкіри, і за рахунок цього ми будемо бачити, що шкіра не буде мати такої потреби виділяти багато шкірного сала. Просто треба підібрати собі засіб, такий, який буде вам комфортний, По ваших відчуттях комфортний, тобто ви його намащуєте на шкіру і у вас нема враження, що вам є маска на шкірі. Найлегше такі креми підібрати собі серед професійних засобів, тому що там є ширший вибір здебільшого. Ну і фахівець вам може з цим допомогти. В мас-маркеті я бачу, що почали з'являтися такі засоби, але їх все ще наразі значно менше, ніж в професійній лінійці. Постійне використання кислот – це четверта і дуже критична помилка власників з жирною шкірою. Що це нам дає? Так, жирна шкіра потребує ексфоліації за рахунок ферментів або ензимів, це слова синоніми, або за рахунок кислот. Але це не повинно відбуватися на постійній основі і не можуть усі засоби в постійному щоденному догляді містити кислоти. Тобто, якщо у вас є кислоти в догляді, ви хочете їх додати, то найефективніше це робити за рахунок тоніку. Але тоді засіб для очищення, сироватка і крем, який ви використовуєте для шкіри, не повинен містити кислот. Виняток, якщо вам фахівець для лікування або терапії певного стану шкіри призначає такі засоби. П'ята помилка – це використання скрабів, мочалок, які труть шкіру, або апаратів в домашньому використанні, які також стирають механічну шкіру. Це ні до чого доброго теж не призводить. Ви також знімаєте верхній роговий шар шкіри насильницьким методом, шкіра намагається його знову відновити, виділяє більше шкірного сала, і ви йдете по тому самому колу, про яке я розказувала вже щойно. Тому старайтеся використовувати скраби, заміняти на ензими і ферменти, це замінники, які також дозволяють звузити пору, очистити її, забрати оцю шершавість на шкірі власники жирної шкіри. Я думаю, що ви знаєте, про що я зараз кажу. Але ви не будете робити надто глибокого впливу на шкіру, і ви точно цю шкіру не пересушите. А ще в всяких мочалках або в апаратах для очищення шкіри люблять накопичуватися різноманітні бактерії. Ви ці апарати, скоріш за все, або мочалки не можете простерилізувати в достатній кількості, і ви можете в такий спосіб собі провокувати запальні елементи. Тож, як доглядати за жирною шкірою? Перше, це правильне вмивання, яке буде не агресивне, але буде достатньо очищати шкіру. Тобто ви після вмивання, коли ви вмились, ви не маєте відчувати скрипу і ви не маєте відчувати сухості, якщо ви не наносите тоніку чи крему.
Потім ви тонізуєте шкіру. На ранок і на вечір може бути різна тонізація. Наприклад, якщо ви хочете додати в свій догляд кислоти для того, щоб краще відлущувати шкіру, більше її очистити і звузити пори, то ви на вечір можете використовувати тоніки, які будуть містити кислоти, наприклад, саліцилову кислоту або азелаїнову кислоту. Дуже вас прошу без фахівця не використовувати концентрацію більше 5%, якщо мова йде про саліцилову кислоту, якщо про азелаїнову – більше 10%. Гліколеву кислоту взагалі не раджу використовувати в домашньому догляді самостійно, без додаткового супроводу, не вміючи собі підбирати креми, які скомпенсують її вплив на шкіру. Будьте до цього уважні, дуже прошу, бо ви можете пересушити шкіру і потім зробити дуже складно працювати з жирною чутливою шкірою. А власне, ось такими кислотами дуже часто жирну шкіру заводять в цей сегмент чутливості. І ми маємо і досить складно з цим сегментом потім працювати, і досить дорого для вас, як для клієнтів. Отож, тонік, якщо ви хочете з кислотами, ви використовуєте його ввечері, а тоді вранці використовуєте інший тонік, який буде зволожувати шкіру, відновлювати шкіру, можливо, буде містити ніацинамід чи інші компоненти, які дозволяють шкірі відновлюватись, будуть покращувати її колір шкіри і скомпенсовувати той pH, який вмивалка у вас забрала. Найлегше комбінувати так: вмивання і тонізація важливо, щоб були з однієї лінійки. Одного виробника, однієї лінійки. Тоді ви точно не помилитесь. Може бути виняток, якщо вам підбирає фахівець, він точно знає, що ці складники у вмивалці і у тоніку прекрасно комбінуються. Бувають такі вмивалки, які і не потребують тонізації, це нормально, але зазвичай вони дорожчі. Хоча, по факту, по ціні, якщо подивитися, то вони будуть коштувати, там вмивалка, яка не потребує тонізації, буде коштувати приблизно так само, як вмивалка і тонік. Тому тут можна економити собі один крок, якщо вам так буде легше доглядати за шкірою. Третє – це використовувати креми для обличчя, які будуть зволожувати шкіру і частково відновлювати захисний бар'єр. Тобто там можуть бути цераміди, там може бути щось, що має відношення до олій. Але разом з тим будуть і зволожуючі компоненти, і які будуть відновлювати шкіру також. Зокрема, ніацинамід, багато про нього зараз говорять, він справді має гарний вплив на шкіру, особливо жирну і комбіновану. Тому, якщо ви хочете такий більш рівномірний колір шкіри, можете на це звертати увагу. Не на засоби з вітаміном С, а власне на засоби, які будуть містити ніацинамід, і в кремі це дуже актуальна історія. Крем ви використовуєте і зранку, і ввечері. Якщо це є гаряча пора року, <laughs> то важливо використовувати сонцезахисти SPF 50. У нас є про це багато відео на каналі, я вас запрошую подивитися.
Якщо це є холодна пора року, то прошу вас вранці використовувати SPF 30. З сонцезахистами просто все. Ви маєте два варіанти, яких можна використовувати. Варіант перший: ви дивитесь на ультрафіолетовий індекс, який є в додатку з погодою. Якщо у вас є ультрафіолетовий індекс 2 і більше, ви сонцезахистом користуєтесь, якщо є менше, ви можете не користуватися. Винятком є люди, які мають висипання на шкірі, один прищик рахується як висипання, мають подряпини, мають почервоніння або лущення, тоді ви користуєтесь сонцезахистом, навіть якщо ультрафіолетовий індекс нижчий. Або якщо вам робили професійні агресивні послуги, і після того є рекомендація сонцезахист використовувати на постійній основі якийсь період часу. Ви на це повинні звертати увагу, якщо ви приходите до фахівців, фахівець там вам щось забудеться сказати, прошу перепитувати це у фахівців, бо може бути різне. Другий метод: ви використовуєте сонцезахист завжди вранці і ввечері його обов'язково тоді змиваєте, бо це дуже важливо. І тут кожен собі обирає, як йому комфортно. Комфортно контролювати і мати змогу пропускати якісь дні – прекрасно. Якщо комфортно не паритись і не контролювати ще й цю частину життя, то прошу наносити щодня його. Ну і крем для догляду за обличчям використовуєте і ввечері також. Також власники жирної шкіри, зверніть увагу, якщо ви бачите, що у вас з віком дуже починає змінюватися зона довкола очей, то так буває, що на обличчі і по тілу майже всюди є жирна шкіра, а довкола очей може бути нормальна або ближче до сухої. І тоді та ділянка буде потребувати зовсім інших кремів. Тому ви один крем обов'язково використовуєте для обличчя, інший для зони довкола очей. У нас є на Ютубі відео про те, як використовувати крем довкола очей. Дуже вас прошу зайти, подивитися, особливо якщо ви думаєте, що у вас є алергія на всі креми довкола очей. Важливо, креми не повинні бути гелеві. Уникайте гелевих текстур у кремах для жирної шкіри. Якщо ви, звісно, хочете, щоб вони були жирнішими в перспективі, то прошу використовувати і такі текстури також. Можете, хто мав такий досвід, написати в коментарях, як було у вас, чи не було такого, що ви почали використовувати крем на гелевій текстурі, а потім протягом 4-5 місяців побачили, що щось шкіра стала жирніша. Якщо раптом ви продовжуєте це робити і спостерігаєте цей процес, спробуйте його забрати, замінити на кремову, але легеньку текстуру, дуже часто її називають флюїдною, і подивитися, як зміниться ваш стан шкіри. Це був щоденний догляд, який ви використовуєте і зранку, і ввечері. Тобто вранці ви вмиваєтесь, тонізуєте шкіру, використовуєте крем довкола очей і крем для обличчя.
Якщо крем для обличчя не має сонцезахисту, то зверху сонцезахист. Ввечері ви вмиваєтесь, використовуєте тонік, крем довкола очей, а тоді крем для обличчя. Крем для обличчя зранку і ввечері може бути один і той самий виняток, якщо ранковий крем містить сонцезахист. Тоді на вечір треба інакший. Ще хочу вам додати за тоніки. Якщо ви все ж вирішуєте використовувати тоніки, які містять кислоти, не використовуйте їх без нагляду фахівця більше як 6 місяців підряд, щоб також не отримати чутливість шкіри. Це важливий момент. Також для того, аби очищати глибше шкіру і бачити, що наша шкіра є чиста, свіжа, сяюча, що звужуються пори, ми використовуємо ензими і ферменти в догляді. Це слова-синоніми я вживаю разом, щоб всім було просто, бо хтось знає таку назву. Зараз ензимна пудра дуже набула популярності, тож кажу і те, і те. Використовується вона, може використовуватися через день, може використовуватись двічі на тиждень, може використовуватись раз на тиждень. Жінок це може залежати від менструального циклу. Як це за собою спостерігати? Бачите, що ваша шкіра зараз є більш жирна. Використовуєте через день і не маєте відчуття сухості, шкіра достатньо очищена, все вам комфортно, прекрасно. Продовжуєте так використовувати. Бачите, що щось змінюється, пора року, менструальний цикл, і то, і друге, і починає з'являтися відчуття сухості. Тобто ви змили цю ензимну пудру з свого обличчя, але бачите, що така шкіра як робиться стягнута. Тоді використовуєте її рідше. І ви цю частоту від раз в тиждень до через день під себе підлаштовуєте. Для кожної людини це буде своя частота. Теж ми, коли на консультації працюємо з людиною, я бачу стан шкіри, наскільки яскрава є жирність шкіри в цей період життя, коли людина до мене прийшла, я маю можливість щось сказати. Ви зараз мусите собі підбирати це самі, в залежності, і спостерігати за собою, в залежності від ваших потреб і вашого стану шкіри. Як використовується більшість ензимних пудр і як їх вибирати? В них не повинно бути ніяких скрабуючих частинок. Тобто це має бути просто білий порошок, ензимні креми, ензимні очищення кремового формату для вас будуть надто легкими. Тобто ви маєте шукати порошочок ензимний або фермент, що одне і те саме, і дивитись, щоб там не було якихось зайвих скрабуючих частин. Ви вмиваєте обличчя своєю вмивалкою, залишаєте обличчя вологим, вологими руки, висипаєте на обличчя доза, така як 2 гривні діаметром, з тою вологою, яка є, розтираєте долоні, якщо бачите, що вам замало пару крапель води додаєте, даєте на обличчя, розносите і тримаєте від 5 до 15 хвилин, в залежності від того, що вам буде писати виробник в використанні. На це важливо звертати увагу. Ензими працюють тільки коли вони вологі.
Тому, якщо в процесі ензимна пудра, а вона буде підсихати, вам підсихає, то зволожуйте шкіру, додавайте водички, і ви будете бачити, як шкіра очищується. Також ви ензимну пудру можете наносити на кутикулу, на лікті, на п'ятки, всюди, де у вас є зайва шкіра, шершава, вона гарно буде очищати. Дуже прошу, якщо будете використовувати на стопи, дуже обережно ходити по плитці, особливо мокрій, бо стопи стають суперслизькими. Це швидко минає, але перших декілька разів, щоб було мінімум травм <laughs> після цього відео. Словом, ензимну пудру ви потім змиваєте і після того використовуєте всі свої звичайні кроки догляду. Якщо ви маєте ще раз на тиждень маску, а це корисно для шкіри жирної, наприклад, маєте маску, яка буде містити глиняну основу чи основи, які будуть зволожувати, зокрема, шкіру також, або там вугілля буде мати, то це буде корисно для шкіри. І ви можете тоді зробити таку міні-процедуру вдома. Вмитися, використати ензимну пудру чи фермент, і далі використати маску. Кожен з цих кроків змивається водою. От, навіть якщо ви використовуєте такі маски, як тряпочка на обличчя, і їх теж важливо змивати. Там є такі провідникові частини, які важливо, щоб змивалися зі шкіри. І після того, як ви це все змиваєте, маска тримається від 20 до 30 хвилин. Важливо, якщо вона містить вугілля або глину, вона не повинна засихати кіркою на шкірі. Якщо вона засихає кіркою на шкірі, ви будете зневоднювати шкіру. Оцей момент засихання і стягування вам буде дуже подобатись, що пора стала вужча, така суперфарфорова шкіра, але шкіра зневоднюється і ви знову можете створювати собі в далекій перспективі дуже неприємні ситуації зі шкірою. Тому краще брати кремові маски, які будуть містити якийсь відсоток глини чи вугілля, але вони не будуть засихати ось такою аж щільною кіркою, як це засихала глина. Якщо є покоління людей, які колись глиною мастили обличчя таким порошочком з аптеки, напишіть теж в коментарях, цікаво, який у вас був досвід і чи ви робите це зараз досі. Словом, так не варто робити і цього варто уникати. Зараз є інші технології, кращі можливості, то запрошую вас ними користуватися. Вибірку професійних засобів, які мені дуже подобаються в роботі з клієнтами, я залишу в описі під цим відео. Запрошую вас подивитися. Можливо, ви там щось собі також підберете. Якщо ви хочете підбір косметики, запрошую вас на консультацію онлайн або студії у Львові. Прошу вас пам'ятати про те, що жирна шкіра – це не вирок. Бо часом буває так, що я людині кажу, у вас жирна шкіра, і я бачу на обличчі просто трагедія.
Це просто такий тип шкіри, він є фізіологічно нормальним, він має свої недоліки і свої переваги, як і будь-який інший тип шкіри. І перевага жирної шкіри є в тому, що вона не утворює таку велику кількість зморшок практично ніколи, і вона дуже довго виглядає досить класною, молодою і підтягнутою за рахунок сквалану, який міститься в шкірному салі. І у вас, яке виділяється назовні і створює ось цей захисний бар'єр шкіри, про який я говорила майже все відео. Тому у вас його є дуже багато, і це суперкласна перевага. Просто пам'ятайте, що жирна шкіра, як і будь-який інший тип шкіри, потребує правильного догляду і коректного підходу, який може змінюватись протягом життя відповідно до ваших потреб. Якщо вам інформація була корисна, прошу вас ставити лайки, коментувати, якщо у вас залишились запитання, ми будемо на них відповідати, можливо, в наступних відео, і поширювати це відео серед друзів, нам це дуже допомагає розвиватися.